Привіт, друзі! Значить, сьогодні у нас на огляді пилочка Makita UC 4530A, ну, тобто люба пилка з лінійки UC з продольним двигуном, вони всі між собою ідентичні. Плюс-мінус по конструктиву. Значить, пилка доволі надійна і повністю окуплює свої гроші, <clears throat> як показав час. Значить, чому вона у нас? Які є проблеми? Значить, з часом ось наш корпус інколи перестає подавати вона масло. Ну, тобто, за якийсь період експлуатації. Які бувають проблеми? Перше, це ось цей патрубок от маслобака. Починає інколи тут злазити, починає травити. Інколи тут може пропускати, або ж ось тут на стику, тут у нас резиночка стоїть між з'єднаннями і починає інколи праз неї травити. Це перший такий, скажімо, момент, при якому інколи тече масло або перестає подавати на цепок. Ну і другий момент, з часом під впливом фізичних, скажімо так, воздействій між деталями пластиковими ось цими з'являється ось така вироботка. Тобто тут у нас ексцентрик, і з часом при терті ось оцей шток <clears throat> з цим пластиковим колечком таким робить вироботку на ексцентрику. Ось так вона виглядає, якщо ми подивимося. І наш насос просто банально перестає качати. Нічого страшного тут нема. Ціна питання копійки. Оце ось у нас 1,5 долара чи 2 долара коштує. Ну і це там аналогічно щось тому там 2 чи 3 долара коштує. Ось цю деталь не обов'язково міняти, тому що на ній такої тотальної вироботки нема. Але бажано вже в комплекті це все міняти. Ось ми заказали нові деталі. Оригінал Makita, тільки не знаю, чомусь вона іншого кольору. Можливо, різні покоління різного кольору. Зараз це все діло замінимо, зберемо і подивимося, як це все працює. І так, зібрали ми нашу пилочку, щоб там ніхто не сумнівався. Пилочка та що й розбиралася. Чуть включили вже, вона попрацювала. Ну і дивимося, як працює наш маслонасос.
Ну, ось якось так. Нічого страшного в поломці подачі масла нема. Розбираємо, дивимося, все робимо, все доступно, просто. Чим Makita краще від наших Дніпро Емів, типу дерьма, тим, що до неї можна купити в доступі любі запчастини, і вони завжди є, і у вас не буде ніяких проблем. Якщо відос був корисний, палець догори, всім миру!